Час від часу бачимо такі новини щодо Білорусі. Нападе, не нападе, вирішить Лукашенко піти на поводу в Путіна чи не вирішить. От зараз буквально днями шириться відео, де видно, що перекидають певну техніку. І от що помітили в ЗМІ, що так званими червоними квадратами марковано техніку рашистів, яка перекидається до Білорусі. Хотіла вас запитати, як історика, чи, можливо, ви знаєте щось про це, що це може означати і що це за новий символ на ворожій техніці?
Ну, насправді, коли ми говоримо про Білорусь, то треба розуміти, що це вже давно не незалежна держава, це генерал-губернаторство Путіна на території чужої держави, так, Білорусі. І зрозуміло, що з 2020 року, коли Лукашенко чергове продемонстрував всьому світу ницість так званих виборів Білорусі, і після підтримки Путіним, він, звісно, виконує роль, ну, посіпаки цього останнього диктатора Європи. І, зрештою, ми бачимо, наскільки вагається Лукашенко вступати у війну, якби дійсно бліцкріг, який планував Путін в контексті спецоперації, так званої, взяти Київ за 3 дні чи за тиждень. А Лукашенко, пам'ятаємо, про це говорив, що буде взяти все в Україні. То з того часу Лукашенко дуже сильно грається в, так би мовити, кошки-мишки з Путіним і намагається якомога відтягнути вступ Білорусі у війну. Хоча бачимо, і приїжджає Шойгу на днях приїжджав, і ведуться розмови, і постійно Лукашенко на словах підтримує Путіна, проте він не здатний своєю армією вступити до України, тому що ці вояки, а там в принципі у нього десь близько 5-6 тисяч є вояків, які здатні, так мовити, піти окупаційними військами на територію України. Проте всім прекрасно зрозуміло, що після цього, як вторгнення з боку Білорусі відбудеться, то Лукашенко не зможе себе захистити, свою владу проти білоруського народу. Нагадаю, що якщо з 2014 року в російських засобах масової інформації, так званих ЗМІ, постійно говорили про українців, укропів, про фашизм в Україні, то у Лукашенка ці 8 років навпаки ЗМІ говорили про мінські процеси, про переговори, про те, що Лукашенко візьме на себе роль перемовника. І через це у білорусів немає жодного розуміння, чому вони мають вступати в війну проти України. Хоча бачимо, що білоруські опозиційні сили підтримують і все можливо розвіддані. Проте те, що ми бачимо сьогодні в контексті маркування техніки російської, яка знаходиться в Білорусі, і, очевидно, білоруської, червоними квадратами. Що це може означати? В першу чергу, нанесення маркування на техніку, воно відбувається перед конкретними військовими операціями. Тобто йде, очевидно, посилена якась гра Лукашенка в тому, що він готовий напасти на Україну. Разом із тим, ми маємо розуміти, що коли ще російські війська стояли на території Київщини, так, і брали в кільце Київ, це березень 22-го року, то їхні маркувальні знаки були так само одні з знаків червоні квадрати. Разом із тим, червоні скотч на руках окупантів російських, червоний скотч і ту саму систему підтримали і російські найманці на території так званої ЛНР. І сьогодні вчергово відновлюється ця позначка маркування. Що вона може свідчити? Ну, в першу чергу, червоними квадратами можна зафарбовувати бортові знаки, так, розрізнення військової техніки, щоб номери їхні прибрати від камер, від тих людей в Білорусі, які слідкують за переміщенням техніки і віддають відповідно інформацію до України. Разом із тим, червоний квадрат достатньо цікаве маркування, тому що червона фарба не є такою розповсюдженою в військах, і вона може свідчити про підготовку маркування для того, щоб продемонструвати саме білоруську армію і розрізнити білоруську армію, так, від російської. Хоча бачимо, що вже росіяни почали наносити цей знак, і очевидно, що, можливо, йдеться мова про те, що якимись планами Путіна, Шойгу відбувається процес, так би мовити, демонстрації так званого білоруського війська, насправді прихованої техніки росіян. Тож говорити зараз не приходиться про значення цього знаку, але маркування може свідчити про те, що росіяни можуть використовувати це маркування як маркування саме білоруських збройних сил, а таке маркування дійсно було у білорусів у вигляді червоного квадрата або червоного трикутника. І, можливо, йдеться мова про те, що зараз росіяни під, ну, грубо кажучи, маскують свою техніку під білоруську техніку. І це теж є достатньо прикметно, бо нам треба розуміти, що російська армія – це армія боягузів, армія брехунів. І тут би я хотів би нагадати події 2014 року в Криму, коли ці люди, окупанти, зайшли в Україну, і коли у них питали місцеві: ви росіяни, вони казали ні. Вони познімали шеврони свої, познімали знаки розрізнення, сховали свої трьохкольорні ганчірки і всеможливим чином говорили: ні-ні-ні, ми самооборона Криму. Можливо, тут йдеться мова про те самий маневр, який вони будуть використовувати в Білорусі і маркуючи свою техніку російську білоруськими знаками розрізнення, червоними квадратами, можливо, вони будуть провокувати таким чином вступ начебто білоруської армії в війну з Україною. Але це не достеменно, ми не знаємо, на що вони сподіваються. Так чи інакше, маркування завжди наноситься перед якимись ударними операціями для того, щоб розрізняти техніку. Тож будемо слідкувати за новинами і Чергово хотів би сказати, що не дуже хочеться, щоб в такий спосіб білоруський народ в'язував війну, демонструючи, що це білоруська армія нападає в Україну.